Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться капітан команди УПП «Хмельницький Андреналін» Байдусь Владислав. Отож, щойно завершився фінал Кубку Ліги, фінал, який гідний дійсно фінального матчу. Дуже видалась емоційна гра. Грали з командою «М'ясний маркет». Гра в основний час закінчилась нічиєю 1-1. Однак по серії післяматчевих пенальті перемогли. Вітаю вас, вашу команду з першим трофеєм в цьому сезоні. Розповідайте спочатку, якою була для вас ця гра.
В першу чергу подякуємо ЗСУ за те, що можемо грати такі турніри, вигравати їх. Емоції дуже позитивні, гра видалась справді гарною. І кінцівка заставила попереживати всіх. І добре, що вирвали ту гру по пенальті.
Дійсно, якщо говорити про гру, забили швидкий м'яч, здається, на другій хвилині. 1-0 було буквально до останньої хвилини. На останній хвилині пропустили, суперник зрівняв рахунок. Чи розраховували ви взагалі, по-перше, на такий швидкий м'яч? І, по-друге, чи розуміли, що суперник все-таки має шанси відігратися впродовж цілої гри?
Так, ми з самого початку розраховували на швидкий м'яч забити, але мали збільшити перевагу, але не вдалося, і пропустити на останній хвилині це доволі обідно.
Чи тримало в напрузі якісь особливо більші те, що ви забили на другій хвилині, а грати ще попереду 44, що розуміли, що шанс суперника зрівняти рахунок дуже великий є?
100%, тому що напрягає рахунок 1-0, і для комфортного рахунку постійно потрібно працювати, працювати, ми хотіли забити, видно було, але не вдалося, ну, так вийшло.
Дійсно, в серії після матчевих пенальті всі удари обох команд були спрямовані в площину воріт, однак сьогодні ж феєрили в серії саме голкіпери. Ваш голкіпер також потягнув декілька ударів. Чи розраховували ви на те, що є такий можливий варіант, що буде серія після матчевих пенальті?
Ну, насправді не чекали, не очікували, не тренували навіть, але добре, що вийшло. По пенальті у нас гарна серія, тому воротар наш молодець, кожен гравець, кожен член команди, тренери, адміністратори, всім дякую, це їхня вся заслуга.
Дійсно, команда «М'ясний маркет», і про це багато говорилося в анонсах і наших, і ваших перед грою. Зіграли в попередньому турі, теж була дуже напружена гра, щоправда, з більшою кількістю голів. В тій грі ви теж перемогли в один м'яч. Сьогодні, коли готувалися до гри, чи враховували ви помилки, можливо, суперника з попередньої гри саме в рамках дивізіону?
Так, звісно, розбирали, думали, як правильно зіграти саме цю гру, саме в цьому залі. І, мабуть, що більше вдалося зробити роботу над помилками, ніж Не вдалося.
Якщо говорити взагалі про кубкову серію в цьому сезоні, для вас якось так складається, що два технічних результати на вашу користь. Мало ігор зіграли в кубку, в основній сітці зустрілися з ВКВ, на жаль, їм поступилися, знову ж таки в серії післяматчевих пенальті, і зараз Кубок Ліги тримаєте в руках цей трофей. Чи розраховували ви взагалі на те, що трофей вдасться здобути так швидко, враховуючи, що сезон ще триває, і все ж таки з основною сіткою по грі з ВКВ, чи можете ще щось додати про це?
Ну, по ВКВ 100% дуже хотілося пройти команду, дуже доволі таки принципово. Але знову ж таки по серії пенальті не вдалося це зробити. Дуже хотіли попасти в основну сітку кубку і грати далі, але в малий кубок вилетіти і виграти його — це теж доволі таки престижно, я вважаю.
Чи розуміли ви, що те, що ви вилетіли в малий кубок, все-таки у вас буде більше шансів здобути трофей, ніж було б в основній сітці?
Так, тому на нього налаштовувались так само серйозно, так само готувалися і розраховували, що маємо дійти як мінімум до фіналу і виграти той фінал.
Ціль досягнуто.
Так.
Дійсно, перший трофей вже є, однак розіграш дивізіоні 2 триває, хоч ваша команда впевнено йде на першому місці, однак ще залишаються ігри, попереду плей-офф. Які очікування загалом від підсумку сезону, від подальших турів, які залишились?
Ну, в першу чергу хочеться зберегти перше залікове місце в регулярці і виходити в плей-офф вже впевнено з першого місця і грати в плей-офф. Плей-офф – це інша гра, зовсім інша, ніж в регулярці, тому дуже сильно налаштовуємося на неї.
Тоді вітаю ще раз вас, вашу команду з цим першим заслужено здобутим трофеєм. І нехай таких вдалих матчів буде ще більше. Дякую за спілкування.
Все, дякую.